І всім привіт, друзі, з вами я, Ярослав. В цьому відео я хочу зняти тутор на мої нові AirPods. Як е, нові. Вони мені е, дістались від мами, їм е, десь місяць, вони майже нові. І, ну, стоїли дві тисячі гривень. Я думаю, вони якраз нормальні. <clears throat> Вони дуже гарні, тому <clears throat> я трішки захрип зараз. <clears throat> Ух. Так, е, я хочу зняти про них маленький тутор, які вони, що вони. Коротше, зараз я дістану спочатку самі AirPods, навушники. Ну, ось такі в мене звичайні, типу, як навушнички. І все. Так, зараз я ще вам покажу. Ну, ось така в мене коробочка для AirPods. І отут ще світиться воно. Це не дирки, це просто там типу таке скло, це все. Це скло. Ну, ось така прикольна, коли її замикаєш зараз. Оп. Оп. І просто не відкриваєш цю кришечку, то воно перестає. Все. А коли оп, і вони починають знову працювати. Дуже гарні, дуже корисні. Мама їх віддала, бо вона собі спочатку в неї були вже AirPods теж за дві тисячі, може три. І в неї забрав їх Адам, тому що він подумав, що це його. Е, так, потім вона купила собі ось ті. Вони перестали, е, ну, вони перестали роботати. Ну, вони працюють, просто мама заряджала її на спеціальної зарядки для телефонів. Вона, ну, така гіперактивна, вона заряджає телефон, там лежати просто, ну, дуже швидко, не як всі зарядки. Тому е, вона подумала, що що з ними не так, і вона дала мені е, ось ці, а купила нові. Я кажу: мам, в тебе три пари. Вона каже: так вони перестали оці, ну, плохо там роботи, заряджатися. Е, а просто вона каже, просто я не ставила, типу, на правильну зарядку, треба на звичайну, не на ту гіперактивну. Тому все. І вони просто спортились трішки, вони тепер просто будуть е, розряджатися швидко. А так з ними все нормально. Не знаю, як вам понравилися AirPods чи ні. Мені дуже <laughs> навіть заходять, тому що в мене не було моїх AirPods в житті. Ну, там, давала сестра щось послухати, і вона казала, може, я тобі віддам свої AirPods, коли е, я куплю собі нові. Але ніяк. Ось так. Добре, друзі, ставте плюсик в коменти, якщо вам ці AirPods дуже сподобались.